Друзі, усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я виїхав, от сніжок лежить. Виїхав от покататися трохи. Разом мусор вивіз. І от сюди заїхав, тако між ліс тут у нас. І вирішив трошки вам познімати цікаве якесь відео, бо хотів говорити, що я міняв в тракторі за е, цей рік, тобто за дві тисячі двадцять другий. Йде війна, економіка не дуже, тому буду знімати. Ну, зараз покажу вам, розкажу. Е, почну я що? Почнемо ми з мотора. Що я замінив тут? Цього року я замінив е, розпилювачі на форсунках. Дуже велика історія, там буквально пішло весною я замінив. Осінню у мене були проблеми, я е, грався теж з ними так, бі-, вибирав кращі, гірші. У мене ще було дві пари, і ще купляв ті, і ті взагалі були погані. І оце знов купив, оце в началі зими, агродеталь. І вроді нормально. От, форсунки я зробив. Надіюся, що будуть вони ходити. Агродеталь розпилювачі поставив. Надіюся, будуть вони ходити. Бо того, що, я кажу, ставив А З П І кацапські, то вони взагалі не ходили, там буквально двадцять мотогодин і взагалі капець просто. Тому поставив, попробував агродеталь. Далі, цього року я замінив стартер, того що е, були проблеми е, весною ще, коли я почав горати города, появились проблеми зі стартером. Не хотів він запускатися, з декомпресором єлі запускався. Вирішив я не ремонтувати, просто замінити, поставити редукторний стартер. Стартер джі еф ді, от його маркування, дванадцять вольт, три і два кіловата. Ну, поки, слава Богу, все нормально. Крутить, я вже і в мінус дев'ять заводив.
І нормально, в принципі, все нормально. Оце були морози, попробував, все заводиться нормально, крутить він нормально, хорошо. Обійшовся він мені чотири тисячі гривень. Ну, согласіться, це до, до, доволі така нормальна ціна за старт. Як стартер раніше стояв дві з половиною тисячі, то тепер чотири. Якось так. Цього року поставив привід мотогодин. От і, і тросик. Тросик, тахометр. І мені обійшлося вісь-, почти дев'ятсот гривень, там вісімсот вісімдесят чотири з доставкою, бо я купляв не в своєму місці. Обійшлося мені. Купляв, міняв я цього року підшипники в топлівній. Буквально мені обійшлося це все двісті вісімдесят вісім гривень за всі підшипники. Я зробив, поміняв. Е, також цього року я міняв датчик тиску масла, бо того, що в мене е, він дергався, не, не точно так показував, поставив такий оце з КамАЗа чи звідки, бо він двохстрілочний. І він мені, це беушний, я його за буквально сто гривень. Обійшлося мені це все діло. Також тут далі я міняв шланга оцього, хто може бачив, щось качество трохи поганеньке. Так. От шланга поміняв. Тому е, шланг мені десь обійшовся на той момент, ще начало, по началу війни я його поміняв. Це десь було двісті гривень, двісті-сто гривень десь так. Я не пам'ятаю точно, ну двісті гривень точно мені обійшлося, чи двісті п'ятдесят десь так. Ну, я точно не скажу, бо я вже не пам'ятаю. Е, замінював розпредільнику ремкомплект тут. У мене давно вже був куплений, я його не міняв. А це цього року трошки потекло, звідти от мене з-під, з-під рычагів вирішив теж замінити. Це все діло. Е, також тут я. Ну тут, в принципі, я нічого не міняв. Бортові, тут все як було. Е, нічого, в принципі, я не замінював. Замінював колеса передні, але вони в мене були, пере... я не цей. Не ставив їх. Я їх не купляв. Фарбу купляв, ну це таке, що можна не робити. Також. Масло цього року я не міняв в моторі, на весну придеться, певно, міняти. Може, центрифугу буду міняти на масляний фільтр. Тому якось так. Е- Що тут ще я зробив? Е, ну, насамперед скажу, що е, фонарі купляв, теж ставив. Це мені десь обійшлося, я не пам'ятаю теж скільки, звісно, точно. Ну, десь приблизно, ну, на той момент, це я вже їх давно купив, на той момент мені десь п'ятсот гривень чи п'ятсот-чотириста гривень вони обійшлися. Ці фонарі. Так. Та й, та й в принципі все. Більше тут я нічого не замінював. Ну кажу, сама дорожча покупка на тракторі це був стартер за цей рік. Повністю це була сама така дорога в мене покупка на тракторі. І... Ну та й все, в принципі. Фільтра я купляв, ну фільтр це ТО треба буде. Ну я буду вже міняти мастило і буду міняти фільтра одразу. І може, я кажу, центрифугу теж буду міняти на масляний фільтр. Того що, в принципі, бачив дуже цікаво, в кого багато є, то тиск піднімається і тиск, в принципі, тримає стабільніше. Тобто мені саме нормально. Оскільки тут в мене ще мотор заводський, з завода скручений, ще ніхто його не розбирав. Так що от такі то от справи. Ну що, поїду я, певно, додому. Вже все, що, роз-, все, що міняв, розказав. Більше так, вольтметр також міняв, проблеми були. У мене от поставив такий от Жигульовський вже, не показував вам теж. Поставив такий Жигульовський, бо того, що були проблеми з тим, він не показував взагалі, я його літом викинув. А оце от поставив такий Жигульовський, то вроді нормально. Ну та й все, в принципі, більше я нічого не замінював. А, ще от тут датчик замінював. Датчик мені, кстати, теж не дешевий, обійшовся майже двісті гривень. Такий от маленький на тиск масла. Буквально. Теж не, не дешево. Ну, тобто ціна трактора, хто хоче мати трактора, одним словом, готуйтеся, що треба буде вкладати, готуйтеся, що треба буде вкладати гроші, бо того, що, а тим більше, як трактор ще радянський, то це взагалі просто, це, це треба мати добрі гроші, щоб теж, бо ви не, не думайте, що ви просто купите трактора і будете ним їздити. Ні, це буквально треба буде робити. Ще як працювати мало, то мало, так як я. А якщо працювати триста п'ятдесят плюс годин в рік, це просто, да, це реально дуже складно. Тому такі то от справи. Всім, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.